Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Мене звати Юля і це YouTube канал наймилішої і найкращої рукодільної крамнички. Так, сьогодні я не хочу бути скромною. Ми працюємо ми в Києві, це наш творчий простір. А також у нас дуже великий асортимент рукодільних товарів. І незважаючи на сьогоднішню ніч, я знімаю для вас розпаковку. Я знаю, що всі люблять розпаковки, я також їх люблю, тому я взяла велику торбинку і пройшлася з нею по нашій крамничці. А ви можете так само пройтися по крамничці і зробити це на нашому сайті myoberig.com. Там вже ваша торбинка, вона так є в куточку, і ви просто одним кліком додаєте товари в кошик. Ну, а я це роблю для вас наживо. Що ж я сьогодні вирішила для себе взяти? Ви знаєте, зараз такий час, що хочеться придбати інколи щось для душі, і не завжди це найпотрібніші речі. Оскільки ми додали в асортимент багато наборів різних українських дизайнерів, то я вирішила відкласти деякі для себе. Ну, звісно, для того, щоб вишивати ці набори в майбутньому, я планую, а може їх потім не буде, того я це все гарненько собі склала, заничкувала і понесу додому. Я взяла великі п'яльця нурги, щоб мені було зручно. Я взяла собі станок нурги, зараз я його розпакую, подивлюся на нього. Я взяла собі велику магнітну дошку DMC. Взяла собі такий органайзер з бобінками, не знаю, чи він мені потрібен, але кажуть, прикольний, зараз розпакую його. Я взяла собі, звісно, набір, рожевий віночок, Little Stitch, український дизайнер пані Галина. Зараз також я його розпакую. Так, щоб ви не сумнівалися, я взяла гарбузики, бо я дуже люблю гарбузиків. Це також український дизайнер Леля. І зараз також його розпакую. І для початку, так, торбу з юску прибираємо, це не реклама юску, даруйте. Ага, взяла собі такі ножниці з магнітом, це новинка від DMC, мають вони в мене бути. І сузір'я єдинорога сьогодні саме час був відкласти собі набір з такою назвою, що просто до сліз. Називається це «Серце мужності». Ми його теж подивимося. Ну, взяла собі лапку, яку я вже колись в інстаграмі в сторіс показувала. І ще взяла, дивіться, знайшла таку медузку. Чим вона мені сподобалася, що тут є намистинки.
Так, що ж, для початку почнемо з розпаковки нашого. Так, мені, мабуть, треба ножик цього станочка. Так, даруйте, не підготувалася. А все. Ви знаєте, за ці станки дуже гарні відгуки. Я не пробувала і в мене ніколи не було. Того я думаю, та най буде. То вся моя заробітна плата. <laughs> Так. З технікою в мене теж не дуже. Але зараз перевіримо, наскільки воно потрібно. Бо, знаєте, набір, щоб вишивати, то дівчата казали, що хто на ліжку, хто на дивані, у кріслі, боже, застрягло, то буде зручно. Я думаю, що так. Задача з зірочкою зібрати оцей станок. Так, ну я так гадаю, що оця штучка в мене зверху. Ага, а ця... Так, все ясно. Будь ласка.
Ну, тут ще є такі спеціальні прокладочки, щоб воно не терлося.
Ага. Тебе не чуть.
Ну, так.
Я наділа мікрофон. Може, я зніму і ти будеш казати? Та,
Це ось так має бути
взагалі-то. Так, зараз мені зберуть цю штуку, бо я ж туди маю ще пяльця вставити, напевно. Нічого, це буде довге відео. Вибачайте. Так, це ні.
Як ти його сама хотіла збирати?
Я не знаю, я хотіла його сама зібрати. Так. Ага. А ще що цю?
Угу.
Ще мені цю встав, будь ласка.
Зараз це став.
<laughs> Покажи як. Да. З технікою в мене не дуже. Ні, ну станок класний.
Ти ж там розказуєш щось, розповідаєш. Що ти мовчиш.
Та я ж не знаю, що розповідати. Тут гайки крутить, що тут розповідати. Я просто думаю, що ми це відео трошки, мабуть, прискоримо. Все, слава Ісусу Христу! Мій станок зібраний. Ну, майже зібраний. Можемо продовжувати.
Ну що, треба ось так підкручувати.
Я знаю. Дай мені, дай мені, кажу.
Так.
Кажу, дай мені.
Я тобі інструкцію показую.
Не треба мені інструкцію. Все в мене все понятно. О! Так, інструкцію. Да. Ага. Тут ось треба так розкрутити і так закрутити. Або так. Коротше, воно регулюється. Все, мені все ясно, понятно. Супер. Сюди я планувала вставити п'яльця. Скажи, будь ласка, там все гарно видно?
Та щось видно.
То я дивлюся, що якось дуже далеко камера. О! Опа! Тобто я собі планувала так, що я тако сяду в крісло або на дивана, зроблю собі тако і буду вишивати мій перший в житті набір. Ну, це після того, як я подошиваю, мабуть, свої сорочки. А може ні, може я почну гарбузики одразу. Отже, станок. Так, далі. Набір. Відкриваємо набір від Little Stitch. Так, дивіться. Покажи, будь ласка, ближче, я заберу коробку. Дивіться, яка краса. Перше — це органайзер. Ниточки. Ой, як все гарно складено. І це в нас аїда, і голочка є. Ну, то все. Бачите? Так, саме цікаве для мене в цьому наборі подивитися. Так, зараз я тако складу назад. Подивитися, як там же схема, бо я знаю, що схеми там дуже гарні, чіткі. О, є ключ.
Дивіться, просто дивіться, яка якість схеми. Клас. Тому недарма я собі взяла велику магнітну дошку від DMC. В мене є маленька. Коли я вишивала сорочку низинкою, то я нею користувалася і мені було дуже зручно. Тепер буде в мене велика, в мене вдома є великий мій стіл стаціонарний для всякого. Дивіться, тут є лінієчка, це все магніти. Просто схема кріпиться. Так. Все. Це в мене є. Чудово. Так, це набір також мій. Вибачте, але я дуже жадна. Так, гарбузики. Гарбузики це від Лелі. Боже, і назва мені дуже подобається. І просто я вже відкриваю ці ниточки, і вони неймовірно прекрасні. Так, Боже, подивіться просто, подивіться, які кольори, яке прекрасне поєднання. Ну, це я не знаю, це неможливо. В мене тут, знаєте, все в гарбузах. Боже, гляньте, як воно все просто по органайзерам. Так, тут якась така цікава тканина, вона така фарбована такими розводами. Зараз скажу, що це Лінда. Лінда, мабуть, ручне фарбування. Так, дивимося на схему. Дивіться, тут також чітка яскрава схема. Все гарно видно, все зрозуміло і дуже зручний ключ. Мені подобається. Супер. І знаєте, я це так дивлюся, то, ну, в принципі, не так тут багато вишивати. Я люблю хрестик. Правда, вишивала лише сорочки. Так, і це також можна тако магнітиками все почепити. А цей кругленький, це також, дивіться, це також магнітик. Так, це ми відкрили. Угу. Чудові набори, чудові українські дизайнери. Так, ну давайте відкриємо ще цей органайзер від DMC. Продовжуємо, вибачте, мікрофон розрядився. Отже, скринька DMC. Насправді, наживо вона набагато цікавіша, ніж на фото. Що мені сподобалося? Відкривається вона ось так, і всередині тут є бобінки, дерев'яні бобінки. Дуже непогана якість самої скриньки, але, ну, могли, чесно, зробити краще. Але якби вони зробили краще, було б дорожче. Лого на цих бобінках нанесено таким золотим кольором. Воно блищить. І це те, що мені, власне, сподобалося. Ну, для колекції може бути. Бобінки ви вже, я думаю, всі бачили, вставляються вертикально ось так.
І тут є магніт для голочки. Тобто, якщо ви би вишивали набір, і у вас там залишались якісь ниточки, або щоб цей процес гарно організувати, і ви маєте свій робочий вишивальний куточок, то ви можете цей органайзер-скриньку тут рядом з магнітною дошкою собі прилаштувати. Найбільше хотіла відкрити ці ножички. Власне, беру ці ножички собі заради магніту. Бачите, тут такий <laughs> прикольний магнітик. Ось ножиці я вже маю повно. Найбільш ножиці мені подобаються, це фірма Prym. Так, о, все. Як бачите, ці ножиці вам точно не продам, вони точно будуть моїми. Магнітик дуже милий, дуже прикольний. Треба, мабуть, взяти і на п'яльцях показати, так? Як воно виглядає. О, таку. Це в нас тканинка з зразочками лежить. Так. Ножиці. Ну, ножиці дуже прикольні. Вони такі, слухайте, це емаль, метал покритий. Давайте я спробую щось ними відрізати. Так, ну нитку вони гарно відрізають. На вирізування, звісно, не годяться, але, власне, як в колекцію рекомендую. І ціна нормальна, приємна. Так, це викидаємо. Що я ще не показала. І на останок ми дивимося набори від Сузір'я Єдинорога. Ось це серце мужності, до прикладу, тут ціна лише 400 гривень. Повна комплектація, дуже хочу його відкрити. Давайте відкриємо. Взагалі мені дуже подобаються дизайни Наталії Лужанської, вона дуже-дуже талановита. Видумує таке. Так, відкриваємо коробочку і вже мені подобається, вже ви просто подивіться на цю косичку <laughs> ниточок. Ага, там ще щось блистить. Все, як я люблю. Так. Угу. Тут ось така мила-мила листівочка. Можеш показати ближче? Воно таке все. Ага, тут є пак. Дивіться, з намистинками. Я так розумію, це ниточка для бісеру і ця золотава така для підвіса. Ага. Серце мужності, дивіться, такий органайзер. І схема. Ага, схема дуже класно, чітко також читається. Дивіться, дуже легко. Символи, все ключ. Тут навіть є інструкція, як то все зібрати, бо тут ще, дивіться, є така основа пластикова.
І є фетр, щоб його підклеяти, напевно, да? Коли ви вишиєте. Так, де воно? Ой, так, тут також візитівка. Привіт, я маленька, гнучна, дуже крута основа для вишивання. Ну, це взагалі все, все, все. Так, ось так воно виглядає. Бачите, ви вишиваєте. Таке маленьке сюди таку підвісочку, і ваше серденько мужності готове. Тоді треба заклеїти просто цією штучкою з іншого боку. Супер. Так, брелочок лапку я, здається, може показую. Ну, давайте його відкриємо також. Буду ще півдня то збирати. Ціна брелочечка такого наборчику комплекту 265 гривень. Тому, власне, я і хотіла з нього почати, щоб не лякати себе картинами, а тоді той рожевий вінок і ці гарбузи. Слухайте, ну зима довга, раптом що, то я хоча б буду мати роботу. Тим паче, я так собі подумала, ці набори їсти не просять, актуальності не втрачають. Хай вони лежать в мене. Хай буде. Так, відкриваємо. Дивіться, боже, воно таке. Давайте це приберемо, приберемо. Тут ось така основа, тобто ось такий розмір цього брелочечка. Тут є ось ця китичка, ниточки, дуже яскраві, гарні кольори. На виході буде ось так. І мені здається, що це взагалі на піввечора. Дівчата, хто дивився моє попереднє відео, там було про чаювання. Ми минулої п'ятниці з дівчатами збиралися в нашому просторі, вдягали вишиті сорочки, спілкувалися, і задум був такий, що ми там повечеряємо, вип'ємо вина, сядемо, повишиваємо. Ну, так було раніше. Але так вже всі засумували один за одною за літо, бо влітку ми не робили такі зустрічі, і ми не повишивали. То я собі хотіла, ну, ось цей брелочок вишити, цей комплектик. Не вдалося, не вдалося, ну нічого. Так, і я хотіла подивитися, чесно кажучи, ось цей комплект, який тут пак з намистинками. Я знаю, що пані Наталя, вона кладе хороший, якісний бісер в свої комплекти. Ой, слухайте, ну все, по кольору просто. Ціна такого комплекту 400 гривень. Так, дивись, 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 знімай. Так, ось намистинки. Дуже класні. Це ж можна достати, так? Боже, все посортовано, ви гляньте, все є, все необхідне. І дві голочки, одна бісерна, одна для ниточок. Просто взагалі. І подивіться просто по кольорам, яка оця косичка, як воно все прекрасно на органайзері тут зібрано. І ось така маленька основа, вона зовсім невелика. Зовсім невелика.
Ну, то це теж можна, в принципі, як брілочок чи підвісочку використовувати, так? Ось листівочка, ось така чудова краса. Що ж, я дякую вам всім за увагу. Вибачайте за невеличкий трабл з цим станком, але реально я не дуже товаришую з технікою, але я непогано вишиваю. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам натхнення, які би ночі не були, що би в нас не літало і що би нам не відключали, не діждуться. Ми все одно будемо створювати красу і вірити в краще. Обіймаю всіх, цілую. Робіть в нас замовлення, в нас дуже класний сайт і пишіть нам в соцмережах. Всім па-па!